Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Святослав Лукащук. Росія погодилася продовжити зернову угоду. До України прибув спецпредставник Китаю. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Святослав Лукащук. двадцятип'ятирічний воїн був родом із Ківерцівської громади. Чоловік став на захист держави сімнадцятого березня минулого року. Загинув в районі околиці населеного пункту Федорівка на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку на проспекті Волі у рамках реконструкції облаштовують острівки безпеки. Де саме вони з'являться і що про це думають лучани, розповість Софія Лучук.
У Луцьку на проспекті Волі в рамках реконструкції головної вулиці міста облаштували так звані острівці безпеки. І зараз ми подивимося, як вони облаштовані та як продовжують це робити. На кожному пішохідному переході від Київського майдану до перехрестя з вулицею Шопена облаштовані такі острівці безпеки. Лучани про це говорять так. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, такі острівки потрібні для пішоходів?
Думаю, що да. На такій дорозі, я думаю, що він не мішає.
Не подобається.
А чому?
Трохи непривично.
Непривично, так?
Да, трохи заважають.
Як пішоходу, да, тільки що йшов, мені подобається.
А як водію?
Та, в принципі, нормально. Поки що не заважають.
Однак остаточну схему руху на оновленому проспекті Волі все ж планують винести на громадське обговорення. Про це говорить депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход.
Щодо острівців на проспекті Волі, останнім часом розгорілись дуже жваві дискусії, бо ці острівці почали монтувати. Мешканці мають різну позицію. Є позиція автомобілістів, є позиція пішоходів, але ці острівці робилися для підвищення безпеки руху. Я хочу наголосити на одному, що позиція громадянського руху «Свідомі» наступна, що коли здійснюються такі масштабні проекти, як реконструкція проспекту Волі, то потрібно чути людей. Потрібно слухати аргументи різних сторін і тоді приймати рішення. Тому я сподіваюся, що коли буде остаточний проект схеми дорожнього руху, що його винесуть на громадське обговорення, і ті можливі недоречності чи якісь конфліктні моменти будуть ще раз проговорені, і буде, сподіваюсь, буде прийнято зважене рішення по всіх проблемних моментах.
Зазначимо, що крім острівців безпеки, до кінця дві тисячі двадцять третього року на проспекті Волі планують покласти ще один шар асфальту та намалювати нову розмітку.
За добу шістнадцятого травня волинські рятувальники чотири рази виїжджали на аварійне відкриття дверей та ліквідували пожежу. Як повідомили Д С Н С Волині, до служби сто один зателефонувала мешканка міста Нововолинська і попросила допомоги рятувальників. Жінка повідомила, що вийшла на кілька хвилин у під'їзд, а її однорічний син зачинив двері зсередини. Рятувальники дісталися у квартиру через напіввідчинене вікно і відімкнули двері зсередини. Того ж дня у Луцьку на вулиці Шота Руставелі рятувальники здійснили аварійне відкриття дверей у квартиру на дев'ятому поверсі, де перебував чоловік, який потребував медичної допомоги. Також на вулиці Сухомлинського трапилася пожежа на балконі багатоповерхівки. Пожежники з'ясували, що на балконі на четвертому поверсі тліє матрац. Ймовірно, пожежа трапилася через необережне поводження з вогнем невстановленої особи. У Луцьку ввечері чотирнадцятого травня стався жахливий інцидент. Неповнолітня дівчина сиділа на перилах мосту на проспекті Перемоги та хотіла стрибнути. Лише дві лучанки звернули увагу на дитину, що була за крок від смерті. Що сталося у той вечір та хто врятував дівчинку-підлітка, далі у матеріалі.
Саме на цьому мосту на проспекті Перемоги у Луцьку неповнолітня дівчинка ледь не скоїла самогубство. На жаль, ніхто з перехожих не зупиняв її. Лише дві лучанки звернули на неї увагу та стягнули з перил. Інцидент стався чотирнадцятого травня. Тоді лучанка Тетяна ввечері поверталася додому і побачила на перилах моста дівчину. Що насправді відбувається і як дитина там опинилася, зрозуміла не одразу.
Спочатку подумала, що фотографується, бо біля неї ще одна жіночка була. От, але коли підійшла ближче, побачила, що жінка налякана, а дитина сидить ногами туди повернута, то зрозуміла, що там не фотосесія явно.
Рішення, яке врятувало життя підлітку, прийняла миттєво, не думаючи ні секунди.
І якось машинально просто я її обхопила за плечі, стягнула сюди, дитина почала плакати і попросила не викликати поліцію, бо вони подзвонять до мами, а мама її забере додому.
п'ятнадцятирічна дівчина розповіла жінкам, що додому не хоче повертатися саме через маму, адже вона ображає та принижує її, а буває, що й взагалі піднімає руку.
Вона розповідала, що жила з бабусею і дядьком, і дідусем. Бабуся померла, потім помер дядько, дідусь поїхав, і її вже відправили назад до мами. Крім неї в сім'ї ще шестеро дітей, і вона казала, що її заставляли щось там робити, якщо вона щось не так зробить, то мама починала сваритися і деколи піднімала на неї руку. Дівчина десь сиділа приблизно в цьому районі на перилах, біля неї стояла ця інша жінка, яка побачила її, підійшла розпитати, що трапилось. І коли я проходила повз неї, просто машинально обхопила її за плечі і потягнула ось так на себе.
Ну, вона почала зразу плакати і почали її заспокоювати, і вже завели на міськвідділ.
Жінки заспокоїли дівчину та завели до найближчого відділу поліції. Там її передали правоохоронцям. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулися до сектору ювенальної превенції Волині, аби дізнатися про деталі того вечора. Виявилося, що дівчина з родини ромів, і матір була у дуже юному віці, коли народила її.
Насправді попередньо був конфлікт із мамою, і вона поїхала в місто гуляти, відчим їй дав кошти для, на власні потреби. І в неї був такий відчай, непорозуміння, вона не знала, що робити, як далі діяти. Ось тому що постійно непорозуміння з мамою. Але розумієте, цей саме зв'язок виховання між дитиною і мамою, він був втрачений, тому що самим вихованням займалася бабуся. Якщо дійсно підтвердяться факти насильства, маму буде притягнуто до відповідальності за статтею сто сімдесят три зі значком два.
Наразі дівчинка перебуває дома з мамою та відчимом.
Ви знаєте, в поясненнях немає, бо я вивчила цю.
Згодом у телефонній розмові неповнолітня волинянка розповіла Тетяні, що ставлення родичів до неї змінилося. Також ситуацію у сім'ї тримає на контролі місцева служба у справах дітей та ювенальні поліцейські.
На Бахмутському напрямку Збройні сили України не втратили звільнені останніми днями майже двадцять квадратних кілометрів у передмісті Бахмута і рухаються далі. Як повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр, на окремих ділянках українські війська мають просування. У самому Бахмуті тривають запеклі бої, російські окупанти там дещо просуваються. Саме місто окупанти вщент знищують артилерією і підтягують підрозділи професійних десантників. Швейцарія заарештувала понад сто тринадцять мільйонів доларів на рахунках компаній, кінцевим бенефіціаром, власником яких є колишній нардеп, акціонер банку «Фінанси та кредит» Костянтин Жеваго. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Активи заарештували на підставі ухвали слідчого судді Печерського районного суду Києва і двадцять шостого жовтня минулого року. Наразі Д Б Р працює над тим, щоб арештовані активи перейшли в управління АРМА. Зернова угода, яка дозволяє Україні експортувати врожай із трьох ключових портів через Чорне море, буде продовжена. Про це Блумберг повідомили турецькі чиновники на умовах анонімності. За словами джерел, Росія поки що погоджується залишитися в угоді. Угода, укладена за посередництва Туреччини та ООН, збереже відкритим великий торговий шлях та збільшить світові постачання продовольства. Зазначимо, раніше Р Ф погрожувала вийти з угоди, якщо перешкоди для поставок власного врожаю та добрив не будуть усунені. Також президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що зернову угоду продовжили на два місяці.
Державне бюро розслідувань заочно оголосило підозру колишній голові одного з судів Луганська, яка стала головою Верховного суду Л Н Р. Як повідомляє Д Б Р, під час окупації частини Луганської області колишня суддя підтримала створення псевдореспубліки. Вона увійшла до складу робочої групи по законотворчій діяльності так званої Народної ради Л Н Р. Жінка розробляла проекти кодексів та інших псевдодокументів за російським законодавством. Росіяни її роботу оцінили високо, розповідає Д Б Р. Нині вона координує діяльність судової гілки влади на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Жінці оголосили підозру у державній зраді, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, захопленні державної влади, а також публічних закликах до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. Міністр закордонних справ Нідерландів Вопке Хукстра заявив, що в міжнародних переговорах про можливу поставку винищувачів еф шістнадцять Україні немає прогресу. Як повідомляє Reuters, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що домовився із своїм нідерландським колегою працювати над створенням міжнародної коаліції для забезпечення України бойовими повітряними силами, надаючи підтримку в усьому – від навчання до закупівлі винищувачів еф шістнадцять. Спеціальний представник Китаю Лі Хуей прибув до України шістнадцятого травня. Очікується, що його прийме президент Володимир Зеленський. Як повідомляють ЗМІ, спеціальний представник Китаю прибув до Києва для дводенних переговорів з владою у межах європейського туру з метою просування плану Пекіна щодо врегулювання російсько-української війни. Китайський дипломат прибув через три тижні після телефонної розмови Зеленського з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Українська сторона попередила, що їй не потрібно посередництво заради посередництва. Північ Італії охопила потужна повінь, внаслідок якої вже загинуло дві людини і тисячі були евакуйовані. Влада попереджає, що найгірше попереду, адже опади тривають. Як повідомляє Reuters, наразі відомо про кількох зниклих безвісти людей унаслідок повені. Разом з тим, точну кількість зниклих влада країни наразі назвати поки не може. Зливові дощі на півночі країни почалися після тижнів посухи, яка висушила землю, знизила її здатність поглинати воду та посилила вплив повеней. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку Д Т П за участю двох автомобілів. Як повідомили очевидці, Д Т П трапилося сімнадцятого травня на Київському майдані. Біля автівки марки Рено і Ланос не поділили дороги. На місце інциденту прибули патрульні поліцейські. Нині рух вулицею ускладнений, утворився затор. На щастя, внаслідок автопригоди ніхто не постраждав, лише автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Святослав Лукащук. двадцятип'ятирічний воїн був родом із Ківерцівської громади. Чоловік став на захист держави сімнадцятого березня минулого року. Загинув в районі околиці населеного пункту Федорівка на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
На Херсонщині рашисти вбили дитину. Про це у телеграмі написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, це сталося сімнадцятого травня під час обстрілів у Зеленівці. Поранену рашистами дитину батько приніс до лікарні в надії, що її вдасться врятувати. Втім, дитина таки померла. Також поранення отримали ще дві людини. Вони всі перебували біля магазину. У Луцьку в останню путь провели одразу двох загиблих на війні захисників – тридцятишестирічного Віталія Шевчука та тридцятидворічного Тараса Михна. Як інформує міська рада, відспівали героїв сімнадцятого травня у кафедральному соборі Святої Трійці. Відомо, що лучанин Віталій Шевчук тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження був старшим стрільцем десантно-штурмового батальйону. Загинув захисник восьмого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області. Тарас Михно тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження помер десятого травня дві тисячі двадцять третього року у місті Куп'янськ Харківської області. Після завершення панахиди домовини прощальною ходою пронесли театральним майданом міста. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Скорботна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким спочилих героїв. Вічна слава!
На Волині діє сектантська організація, яка вихваляє Путіна та комуністичний режим. Зокрема, журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» зробили розслідування щодо організації «Благотворче суспільство», учасники якої позиціонують себе як борці за екологію та застерігають людство від неминучої кліматичної кризи. Зазначають, що ця організація колись існувала під іншим ім'ям – «АЛЛАТРА». Однак згодом переназвалась, та навіть зараз у виготовленні своїх соціальних опитувань та новинних сюжетів члени суспільства використовують речі та техніку, яка має на собі емблему «АЛЛАТРА». В той же час вони випускали власну пропагандистську літературу, яка ідеалізувала та розповсюджувала ідеї тоталітарного режиму. Ба більше, Путіна у своїх текстах вони шанували та називали спасителем світу. Окрім того, як ідеться у розслідуванні інформаційного агентства «Конкурент», автори пропагандистської літератури благотворчого суспільства бачать у складі Р Ф Україну. Ба більше, вони вважають, що єдиний можливий шлях для нашої держави – бути в складі Росії під керівництвом Путіна. Тоді буцімто світ буде набагато кращим, без кордонів, а роль уряду виконуватиме таємний орден слов'ян. Нині у Луцьку можна побачити рекламу цієї проросійської організації у громадському транспорті та на вулиці. Також, як ідеться у розслідуванні журналістів, представників цієї організації неодноразово затримували на шпигунстві на користь Росії. Вони здавали позиції Збройних сил України.
В селищі Локачі на вулиці Відродження сталося Д Т П. Водій автомобіля з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. Як повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області, аварія сталася в передобідню пору сімнадцятого травня. Рятувальники надали допомогу потерпілому та доставили його до карети швидкої допомоги, а також запобігли пожежі автівки.
У Луцьку оголосили тендер на проведення капітального ремонту відділення дитячої онкогематології, що в обласній дитячій лікарні. Тендер розмістили на сайті публічних закупівель «Прозоро». Інформацію про торги оприлюднили дев'ятого травня. Аукціон же відбудеться двадцять другого числа цього ж місяця. Очікувана вартість робіт трохи більше двадцяти восьми мільйонів гривень. Йдеться про капітальний ремонт відділення дитячої онкогематології у Волинській обласній дитячій клінічній лікарні. Воно розташоване у Луцьку на вулиці Загородній, двадцять. Термін виконання робіт до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Росіяни у ніч на сімнадцяте травня знову атакували Херсон. В результаті зруйновано два під'їзди житлового будинку. Відео наслідків атаки опублікували у обласній військовій адміністрації. Зазначають, що, ймовірно, по будинку завдали ракетного удару. У дев'ятиповерхівці знищено квартири з першого по п'ятий поверхи. Внаслідок влучання почалася пожежа, займання ліквідували. На щастя, люди не постраждали, адже раніше мешканців з будинку відселили. На відео те, що залишилося від осель херсонців. Російські ЗМІ і телеграм-канали повідомляють, що Зе Се У нібито обстріляли Білгородську область з танків. Такий випадок, як кажуть рашисти, стався вперше. Під обстріл буцімто потрапив хутір Старий у Білгородській області. Також зазначають, що на території Росії прилетіли близько дванадцяти снарядів калібром сто двадцять п'ять міліметрів. Внаслідок обстрілу постраждалих немає, йдеться у повідомленні. Чи дійсно це так, невідомо.
Біля Луцька через оприскування аграріями ріпаку загинули бджоли. Про це повідомив волинянин Володимир Дмитрук у Фейсбуці і публікував відповідне відео.
Обідня пора. Час дня.
Чоловік зазначив, що це сталося у Прилуцькій О Т Г.
ТЗОВ «Вілія Волинь Зернопродукт» скоїло злочин. Довелося пасічнику Сергію кидатися під трактор, як під танк. Доки будуть чинити свавілля і порушувати закони. Терпіння наше не безмежне.
Телеканал «Конкурент ТВ» вирішив звернутися за коментарем з приводу цієї ситуації до аграрного підприємства. Там нам надали номер телефону працівників, які відповідальні за зв'язки з громадськістю. Ми телефонували декілька разів, однак на наші дзвінки так ніхто і не відповів.
Співак Віктор Павлік і його дружина Катерина Реп'яхова нарвалися на жорстку критику в мережі. Гучний скандал спалахнув після того, як блогерка похизувалась у сторіс в Інстаграм, як катається з чоловіком порожнім південним мостом у Києві, який зараз відкритий лише для спецтранспорту.
Мене чоловік везе по...
В театр.
Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Не для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Пер... Перепустка. Це тобі перепустка, подарунок.
Як виявилося, Павлік потішив кохану, так би мовити, подарунком для обраних – спецперепусткою, яка дозволяє вільно пересуватися Києвом навіть у комендантську годину. Після хвилі хейту Катерина швидко зрозуміла, що вчинила неправильно з публікацією такого відео у сторіс, та швиденько усе видалила. Але пізно. Відео вже встигло облетіти мережу, а Катерині почали писати гнівні коментарі. Відтак вона вирішила навіть вибачитись перед своїми прихильниками.
Я не права, я помилилась. Як будь-яка жива людина, я помиляюсь. Я недоречно пожартувала.
Тим часом тішилась подарунком від Віктора Павліка жінка недовго. Правоохоронці швидко на усе відреагували та вилучили у Катерини спецперепустку. У ніч проти шістнадцятого травня, коли рашисти масово атакували Київ, деякі блогери, незважаючи на небезпечні ризики, зняли на відео та ще й поширили у мережі роботу нашої системи П П О. Відтак порушників вже відшукали працівники Служби безпеки України.
Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил П П О під час масштабної атаки Р Ф на Київ. У ніч на шістнадцяте травня вони здійснили несанкціоновану фото та відеофіксацію роботи української протиповітряної оборони і розмістили відповідні матеріали у соцмережах. Серед іншого, фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи вітчизняної П П О.
За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора.
У ес бе у наголошують, що публікація таких фото і відео у мережі розцінюється як коригування ворогом вогню і є злочином, що карається відповідно до закону. Тепер зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення. Більше того, ес бе у заблокувала і роботу онлайн-камер, які засвітили роботу пе пе о.
За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України. Під час невідкладних слідчих дій за місцями фактичного проживання фігурантів вилучено мобільні телефони і комп'ютерну техніку, яку вони використовували для поширення забороненого контенту. За вказаними фактами, слідчі ес бе у зареєстрували кримінальне провадження за статтею сто чотирнадцятою прим два Кримінального кодексу України.
На Волині на очах у рідної матері чоловік убив свого брата. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» у поліції області, все сталося в одному із сіл поблизу Нововолинська біля річки. Під час п'яної суперечки старший тридцятишестирічний брат зарізав меншого тридцятичотирирічного. Як інформує місцева спільнота у Фейсбук, все це на власні очі бачила їхня матір, яка в цей жахливий момент була з ними. Жінка і викликала поліцію. Правоохоронці затримали злочинця аж у Львові на залізничному вокзалі, так як вбивця втік з місця злочину. Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. До слова, у минулому рівнянин вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення розбійного нападу. За фактом умисного вбивства поліція розпочала кримінальне провадження. Після оголошення затриманому підозри у вчиненні злочину слідчі клопотатимуть про обрання йому запобіжного заходу – тримання під вартою. Зловмисникові загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Ввечері шістнадцятого травня у Калузькій області Росії впав і вибухнув безпілотник. Про це інформують проросійські телеграм-канали. За даними джерел пропагандистів, ввечері жителі села Тарутини Жуковського району Калузької області бачили падіння невідомого літального апарата з подальшим вибухом. Фахівці, які прибули на місце, знайшли уламки невстановленого безпілотника літакового типу на проїжджій частині трьохсот вісімдесятого кілометра автодороги А сто вісім. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На Волині на колінах з прапорами та з квітами зустріли героя сорокасемирічного Сергія Осійчука, який повернувся додому назавжди.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Жителі Камінь-Каширської громади зустріли навколішки свого воїна зі сльозами на очах, низько схиливши голови, вшановуючи пам'ять вірного сина України. Сергій Осійчук загинув, захищаючи Україну тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року на сході України. А вже сімнадцятого травня героя поховають на рідній землі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Українські герої продовжують відвоювати рідну землю від окупантів, а разом з тим знищують російську орду буквально у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті тисяч п'ятсот дев'яносто осіб особового складу. Лише за минулу добу успішно ліквідовано шістсот десять орків. Танків противника за весь час повномасштабного вторгнення спалено три тисячі сімсот сімдесят одну одиницю, дев'ять за добу. Бойових броньованих машин знищено сім тисяч триста шістдесят п'ять одиниць, сімнадцять штук за добу. Артилерійських систем рашистів розбито три тисячі сто шістдесят шість одиниць. Лише за минулі двадцять чотири години шістнадцять штук. Реактивних систем залпового вогню ворога успішно знищено п'ятсот шістдесят дві одиниці. Також рашисти успішно позбулися трьохсот вісімнадцяти засобів П П О. За добу ще дві штуки. Літаків окупанти втратили вже аж триста вісім одиниць. А от ворожих гелікоптерів українським воїнам вдалося мінуснути вже двісті дев'яносто чотири одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня збито вже дві тисячі сімсот сорок вісім штук. За добу вдалося збити ще шістнадцять безпілотників. Крилатих ракет збито дев'ятсот вісімдесят дві штуки. За минулу добу ще дев'ять одиниць. Кораблів і катерів російського флоту мінуснули вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн рашистів спалено шість тисяч шістдесят сім штук, дев'ятнадцять одиниць за добу. Спеціальної техніки окупантів розбито чотириста сімнадцять одиниць. За минулі двадцять чотири години ще сім штук. Дані продовжують оновлювати і уточнювати. Слава українським захисникам! Слава Україні! Вночі шістнадцятого травня російські окупанти завдали удару по місту Миколаїв двома крилатими ракетами «Калібр». В результаті постраждала цивільна інфраструктура. Там спалахнула пожежа. Зокрема, внаслідок влучення боєприпасів та їх уламків сталося часткове руйнування автосалону, торговельного центру, а також будівлі на об'єкті промислової інфраструктури. Про це повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес. За інформацією голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма, є й поранені. Одна жінка отримала осколкове поранення.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.